З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго здоров'я зичу.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, ну якщо згадати останні перестановки в уряді, про них теж окремо сьогодні ще поговоримо, то потенційно, ймовірно, знову ж таки припускали, що можливо буде і замінений Шмигаль, але все-таки він залишається. Чому, на вашу думку, все ж таки Шмигаль вже став на посаді прем'єр-міністра рекордсменом, найдовше перебуває, і загалом чому настільки довго тримається?
Ну, я думаю, він рекордсменом став не від гарного життя, якраз через події, які відбуваються в нашій державі, тому і він там залишився. Я думаю, що якби був зараз мирний час, то його все ж таки відправили в відставку. А так, ну, зійшлося, знаєте, багато зірок в одному місці, так? Сам пан Шмигаль розуміє правила гри і не висвічує те, що називається, не з'являється зайвий раз, фактично віддавши себе, ну, без будь-якого, так я б сказав, навіть бою в тому, що він буде такою, ну, придатком до Офісу президента. Ну, в принципі, це не його провина, це так побудована у нас держава, що у нас Офіс президента завжди буде домінувати над прем'єр-міністром. Я взагалі прихильник того, щоб взагалі скасувати прем'єрську посаду, тому що вона, в принципі, в такій системі владі і не потрібна, при розширенні повноваження парламенту, звичайно. І це перше. Далі він, головне, не висвічує. Ну, я думаю, що має ще вплив попереднє його місце роботи, яке пов'язане з однією поважною людиною в нашій країні.
Так. Колеги з «Української правди» в матеріалі, одному з матеріалів свого часу писали, що пан Давид Арахамія принаймні раз врятував Шмигаля від звільнення. Це було, коли у травні у відставку, пам'ятаєте, відправили віце-прем'єра Кубракова, ми з вами про це говорили, і тоді ж нібито готувалося звільнення прем'єра, але воно відтермінувалося якраз за інформацією колег з «Української правди» стараннями Арахамії.
Угу.
Для чого, якщо це відповідає дійсності і такий прецедент мав місце, то чому Арахамія повпливав і все-таки залишив Шмигаля?
Ну, я думаю, він собі полегшив життя в першу чергу, тому що якщо йде переобрання нового прем'єр-міністра, це означає, що треба збирати голоси в Верховній Раді. А враховуючи те, що ще до початку широкомасштабного вторгнення у «Слуг народу» не все було гаразд зі збором голосів навіть, ну, в рамках їх фракції, то це означає, що відповідальність на провал за голосування поставили б на Арахамію, він би був винуватий.
Угу. Як главу президентської фракції, так.
Тому йому краще, щоб воно отак от було, якось воно працювало, і тобто у нього не менше напруження саме для Арахамії.
На вашу думку, які відносини в Шмигаля з Офісом президента? І наскільки ми можемо говорити про те, що задоволені, незадоволені?
Ну, я думаю, що скільки залишили все ж таки задоволені, чи задоволені, тому що не знайшли більш іншої кандидатури і так далі. Хоча я вважаю, що, ну, я принаймні бачу більш гідні кандидатури, це та сама Свириденко, Чернишов або Федоров. Чому? Я вважаю, що все ж таки Шмигаля треба міняти, тому що, ну, людина просто принципово не займається організацією військової економіки, не забезпечує, не полегшує в першу чергу виробникам української зброї життя, не дозволяє, наприклад, лібералізувати ринок експорту нашої продукції за кордон для того, щоб вони валюту завозили в країну і податки сплачували в країні. Ну, за різними підрахунками зараз, знаєте, йде суперечки стосовно піднімати, не піднімати податки. Так і не треба піднімати податки. Дайте можливість нашим зброярам працювати на експорт. Вони мільярд доларів тільки в перший рік зможуть завести, і 200 мільярдів гривень це тільки податків сплатять. Ну, просто це такі грубі розрахунки. Не забезпечує секретність підприємств ВПК через те, що різні корпорації не заходять в Україну, тому що їх можна просто побачити ледь не на сайті перевірок податкової чи в інших реєстрах. А не забезпечує кредитування підприємств ВПК. От тут у нас же часто жаліються, доповідають, наприклад, президенту, що немає грошей. Та можна організувати фінансування, як Шмигаль організував, наприклад, фінансування доріг. Ну, наприклад, підприємства або приватні, або державні випускають облігації. Ну, наприклад, 10-річні облігації там, да, на мільярдів так 100. Той саме, наприклад, українська бронетехніка, про яку завжди говорить президент, що вона лідер у виробництві. Той самий Южмаш, якщо там потрібно для ракет, КБ «Луч» і так далі. Вони під гарантії уряду випускаються облігації, вони викуповуються державними банками, Національний банк дає рефінансування під це. Але ж ці гроші безпосередньо йдуть в економіку і безпосередньо йдуть в виробництво зброї. Чомусь вони змогли це зробити, коли потрібно було фінансувати дороги, так Укравтодору дали гроші. А тепер вони, виявляється, не можуть знайти гроші для іншої схеми для фінансування, в першу чергу, виробництва зброї. Тому я вважаю, що пан Шмигаль, ну, відверто, або не хоче цим займатися, або удає, що начебто не вміє цим займатися, ну і так далі. Тобто все рівно зараз головне це питання, це відбиття агресії і перемоги України. А в цьому напрямку пан Шмигаль, я не бачу, що сильно напружується.
Ви припускаєте, що до кінця цього року все-таки Шмигаля можуть замінити? І якщо так, то на кого? На згадану сьогодні Юлію Свириденко?
Ну, принаймні, Свириденко показує прогрес. Я от давно за нею спостерігаю, те, що чого вона починала. От я зараз вона бачу, вона індустріальними парками займається, розуміє, як працюють стимули в промисловості та багато чого іншого. Тому більш притомний прем'єр би був, або, я ж говорю, у мене така трійка, те, що я бачу притомних людей, це або Чернишов, який показує, що Нафтогаз, як повинен працювати Нафтогаз. Нафтогаз повинен бурити дірки в землі та добувати газ. От вони цим і займаються, а не цією свистопляскою, якою, наприклад, займалася Коболєв і компанія, наприклад, коли впала в видобуток газу приблизно на 5, якщо не на 10%. Тому в даному випадку от потрібні люди, які є з реального сектора економіки і які розбираються саме в реальному секторі економіки, а не різні фінансисти, незрозумілі люди, які не знають, що таке виробничі цикли, не знають, як працює промисловість, що і за яких передумов, що потрібно накопичувати навички та багато чого іншого. Тому, ну, в даному випадку, я ж говорю, я не прихильник того, що пан Шмигаль залишався на місці.
Угу. Ви сказали три людини: Свириденко, Чернишов і...
А, Федоров.
Ага, Михайло Федоров.
Ну, Федоров теж, принаймні, він займається там оборонкою, десь щось вдається, щось не вдається, але принаймні він намагається адмініструвати процеси і не відпускати їх на самоплив, тому що держава і державні інституції повинні бути організаторами багатьох процесів під час війни, бо ринкові механізми під час війни у багатьох випадках просто не працюють.
Серед цих трьох кандидатів, у кого найімовірніше є шанси, знову ж таки, в одному з матеріалів колег з «Української правди» йдеться про те, що на відміну від чинного прем'єра, глава Офісу президента Андрій Єрмак сприймає Свириденко як 100% лояльну і свою. І, як відомо, Єрмак робить тільки те, що йому каже президент, тож, ймовірно, і президент так само підтримує кандидатуру Свириденко.
Ну, логічно. Ну, кожна людина, коли приходить на посаду, це стосується не тільки політики і бізнесу, хочеться бачити людей, яким він може довіряти. Мене, чесно кажучи, дивують такі запитання, коли, знаєте, у нас часто задають, а як він може призначати людей, які йому вірні. Так він що, ворога собі повинен призначати? От ви, наприклад, брали б собі людину, яку ви їй не довіряєте і не вірите в її професіоналізм. Я думаю, що жоден керівник так би не зробив. І тому в даному випадку, звичайно, що вона з команди президента, звичайно, що вона буде йому лояльна, і звичайно, що вони їй будуть довіряти. Що тут дивного є, я тут взагалі не бачу причини дивувати.
Ні, я не про це. Я цю інформацію зачитав з огляду на те, що, вочевидь, у Юлії Свириденко, можливо, потенційно вищі шанси, ніж у Федорова і Чернишова. Ось до чого це.
Ну, це можливо. Ну, принаймні, те, що я от спостерігаю, те, що я чую від промисловців, Звичайно, не ідеальна, але принаймні людина зрозуміла, що таке реальний сектор економіки, зрозуміло, що таке промисловість, і принаймні робить ті кроки, які потрібні для стимулювання відходу від сировинної моделі нашої держави. І багато чого в дійсності зроблено, вона активно запускає багато стимулюючих інструментів, і це досить позитивно. І я теж вважаю, якщо вона там має статус віце-прем'єра і міністра економіки при таких підходах, це найбільш така прийнятна.
Так. Минулий тиждень ще й ознаменувався двома знаковими відставками в українській енергетиці. Пригадаємо, як 2 вересня посаду втратив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. Фактично наступного дня був звільнений і заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма, який, зокрема, і курував енергетику і, можна припустити, приклав руку до багатьох процесів та призначень у цій галузі. Але до чого я згадую ці два звільнення? До того, що на своїй посаді залишився міністр енергетики Герман Галущенко. На вашу думку, чи не логічно було б, якщо є певні виклики в енергетиці і робляться такі кадрові зміни, ще й робити їх в профільному міністерстві, починаючи з міністра?
Ну, там треба і Енергоатом розганяти, і Міністерство енергетики, тому що все ж таки там багато говорить, що багато речей пов'язаних з паном Деркачем, ну, принаймні те, що говорить ці різні джерела в даному випадку, що, ну, хоча, якщо так покласти руку на серце, в принципі, ну, там, принаймні, таких от повних провалів, я вам скажу, ну, немає. Тому що, незважаючи, ви знаєте, росіяни в дійсності велику помилку зробили, що роздовбали нам цю енергетику в квітні цього року. Якби вони зараз зробили, то багато процесів не встигли запустити. А так хочу, тут я, знаєте, коли є за що похвалити, я хвалю наших чиновників, тому що вважаю неприпустимим, коли ми лаємо, коли люди нічого не роблять, і лаємо, коли вони щось роблять. В принципі, була спрощена, в тому числі по лінії Міністерства енергетики, по лінії уряду, порядок встановлення різних генерацій, там ця сонце, вітер та багато чого іншого. Тобто, в принципі, були спрощені в дійсності багато процесів, і цей процес іде. Багато бізнесів зараз вкладається, навіть за таких тарифів, вкладається в енергетику, і сказати, що колапс очікує, ну, я з такими серйозними людьми, які я довіряю, вони так ну, більш оптимістично смотрять, ну, дивляться на це, що буде відбуватися в країні і так далі. Ну, принаймні, уряд зробив певні кроки. А що стосується там інших речей, там якісь незрозуміле будівництво там блоків, то в Чигирині, то в Хмельницькому, то в іншому, ну, там треба вже розбиратися. Я думаю, що уряд повинен брати в цьому участь, тому що це відверте розбазарювання грошей, які і так не вистачають нашій країні.
Завжди дуже активно, пане Тарасе, реагують наші слухачі, коли ми з вами в етері. І ось один з них пише, що за Шмигалем потенційно можуть стояти міжнародні інституції. Ось відштовхуючись від цієї реакції, такого коментаря, хотів би запитати, а наскільки ці зміни в уряді, які у нас відбулися, сприймають на Заході наші партнери? Вони мають значення, чи вони це сприймають, ну, я маю на увазі, мають значення для наших відносин з ними, чи все ж таки там це сприймають як внутрішню політику, ну і особливо не зважають?
Ну, давайте я вам, вашим глядачам теж і слухачам відповім. Шановні, ми повинні в першу чергу, щоб наш уряд нам подобався і виконував те, що потрібно для нас. Тому що ви повинні розуміти, що більшість західних країн досі дивляться на нас і запитують у них німе запитання, коли ви нарешті здохнете і будете, і дасте можливість торгувати нам з Росією. І ці постійні затримки зброї, яку нам не дають, так, відверто вже затримують, просто смішні відмовки, якраз пов'язані з тим, що вони хочуть контролювати багато процесів в нашій країні для того, щоб довести до такого стану, щоб ми не могли опиратися Росії. Нас продадуть просто так от Росії, тому що так їм вигідніше. Тому давайте без міжнародних інституцій. Ми повинні в першу чергу дбати про власний інтерес. Чи будуть вони опиратися цьому? Будуть опиратися. Але міжнародні тоді наші партнери повинні розуміти, що ніяких відновлень торгівлі без участі України вже не буде. Ми повинні проявляти військову силу, демонструвати активність і показувати, що торгівлі з Росією не буде, поки Україна не буде в НАТО та в ЄС. Для цього будуть пролітати невідомі дрони над вашими активами і так далі, і так далі в Російській Федерації. Будуть вибухати газогони і багато чого іншого, що всі зрозуміли, що здавати Україну так просто не вийде. І тому я, коли говорю, що якась людина має стосунок і прихильна до наших партнерів, хто б вони не були, у мене питання, що чому ця людина знаходиться на посаді. Ми повинні звикати, що всі ці розмови, що ця людина до когось лояльна, це означає, що людина працює не на нашу державу, І так далі. Отак ми повинні ставити. Це що міжнародні інституції і так далі. Я бачу роботу міжнародних інституцій по роботі НАБУ та САПа. Абсолютно дезорганізована структура. Я не бачу боротьбу з корупцією і так далі. Тому ми повинні розуміти, що багато західних партнерів не дуже раді взагалі, що ми боремось. Так що давайте ви будете без цих інфантильних розмов, що хтось за нас щось буде робити.
Угу. Про ще одні зміни. Кабмін змінив назви двох міністерств. Тепер Мінкульт ще буде більше працювати зі стратегічними комунікаціями. В Мінрегіоні з назви забрали інфраструктуру. Пане Тарасе, зміни в табличках тотожно якимось хоча б змінам у функціонуванні цих відомств?
Ну, давайте подивимось, тому що те, що вони поміняли, ми ж не знаємо, як воно ще буде працювати. Подивимось на функціонал і, ну, давайте все ж таки хоча б там 100 чи там 150 днів подивимося, як воно буде працювати. Зараз оцінки давати тому чи іншому напрямку, ну, просто немає сенсу, тому що немає фактів і способів аналізу інформації, якою просто зараз немає.
Просто я хотів би вам запропонувати, ну, хоча б такий мінімальний прогноз зробити, ґрунтуючись на вже тих прикладах, які у нас були. Ми теж з вами неодноразово обговорювали, коли ті чи інші міністерства взагалі ліквідовували, об'єднували, потім знову поновлювали, і тоді йшлося, а чи дійсно це потрібно, зменшувати кількість або об'єднувати міністерства? Такі ж приклади у нас були.
Ну, я думаю, треба виходити все ж таки з військового стану, який знаходиться в країні, бачити, які пріоритети є. І багато міністерств повинні все ж таки бути скорочені, як і чиновники. Тому що у нас роздуті штати, це вочевидь. У нас досі, наприклад, існують міськради Маріуполя, міськради Сєвєродонецька, Лисичанська, які ще тендери проводять. Тому тут треба дивитися, виходити з функціоналу, який потрібен, так? І звідси робити висновки. Тобто у нас, враховуючи там той стан, який є, ну, багато міністерств може, їх активність може бути скорочення до відділів якихось інших міністерств для того, щоб, ну, просто не утримувати такий величезний апарат, який зжирає багато ресурсів.
Угу. Ну, про, ймовірно, нові міністерства можемо згадати, як 27 серпня під час прес-конференції президент Зеленський заявив, що дуже хотів би, щоб українці повернулися додому без примусу. І згаданий нами сьогодні пан Арахамія 7 вересня в своєму телеграм-каналі повідомив, що на засіданні фракції обговорили створення нової інституції в уряді, але не Міністерства єдності, а Міністерства повернення українців. Щоправда, перший віцеспікер Корнієнко в коментарі РБК Україна відповів на запитання, коли воно може з'явитися і хто його очолить. Ось що сказав. Думаю, ми дізнаємося про це точно не зараз. Потрібен час на пошук кандидата, який би відповідав масштабному завданню поверненню українців.
Отже, думка така про Міністерство повернення українців є, але наскільки, на ваш погляд, вона близька до реалізації, чи все ж вона залишиться в форматі просто ідей?
Ну, подивимося, як воно буде реалізовано на практиці, але ми повинні розуміти, що українці будуть повертатися в Україну за, в першу чергу, виконання двох умов. Перша – організація безпеки нашої держави, щоб було безпечно жити. Друге – реіндустріалізація, тобто робота. А вона ж в основному чого люди їхали? Тому що роботи не було, бо сировинна економіка, вона не дає масової зайнятості. А сировинна економіка ще показала, в тому числі, яка підтримувалася нашими партнерами, хто там любить наших партнерів цитувати, які розповідали, що аграрна над державою займаєтеся і так далі. У нас немає зараз майданчиків тепер для того, щоб будувати зброю. От що ми повинні розуміти. Тому реіндустріалізація, тобто переробка, масове виробництво там і зброї, і в тому числі і там сільгосптехніки, багато чого іншого. Ну і система репатріації, як в Ізраїлі повинна бути. Тобто повинно бути поставлено завдання, тобто якщо ти називаєш, ідентифікуєш себе українцем, ти там маєш там певні пільги чи маєш певну можливість, наприклад, отримати громадянство в нашій державі. Тобто тут не тільки ті, хто виїхали зараз, це може бути діаспора, яка давно вже виїхала, знаходити багато українців по Європі живе, там, я знаю, там в Румунії є ще, там в Словаччині є, там, як те, що ми називаємо гуцулами і інше. Тобто збирати українців по всьому світу, як це робить Ізраїль. І ми повинні знову-таки розуміти, без безпеки, тобто яка повинна забезпечити українською армією, українськими ракетами, українським озброєнням, говорити, що люди повертатися будуть масово в країну, немає ніякого сенсу. Я, до прикладу, хочу навести той самий Ізраїль, який дуже маленька країна і дуже ненаселена країна була до 73-го року. Там населення складалося аж 3 мільйони населення. Чому так було? Тому що питання безпеки не було вирішено, поки вони не вирішили в 73-му році у ході серії війн. Як тільки це питання було вирішено, зараз населення Ізраїлю 10 мільйонів. Тобто це приблизно, ну, на площі, як вся Київська область, 80% якої взагалі складається пустеля.
Ага.
Тому от на що ми повинні робитися. А міністерство, якщо воно допоможе цьому, ну теоретично так, але фактори повинні працювати, безпека і реіндустріалізація, це головне.
Дякую, Тарасе, за нашу сьогоднішню розмову. Тарас Загородній був на зв'язку, керуючий партнер Національної антикризової групи.